Шанси Усика і шанси на перемогу в цьому бою у Дюбуа. Це судьбоносний бій. Все-таки на кону у Усика стоїть чотири пояси. Що покаже на Усика? Чоловік і собака. Що покаже на Дюбуа? Ключ і хмари. Якщо брати Усика, чоловік і собака, все-таки я думаю, що Усик може втримати свій титул. Щодо Дюбуа, то він вважає, що вирішити питання можна напусканням якогось ось такого туману. Якщо подивитися його інтерв'ю, то він досить такий нахабний і досить такий, ну як зазнайка. А це не дуже добре, треба бути стриманим. Дюбуа розказує, що Усик сповільнений, що він зношений. Ну, не дуже це, звісно, добре, тому що це вже гординя, а гординя – це аркан диявол, а після диявола йде аркан вежа. Тобто вищі сили можуть його так дати під срачника, щоб розумів, що не треба ображати чемпіонів, тим більше українських. Що ж, привітаємо з черговою перемогою Олександра Усика. Я дуже рада, що здійснився мій таро-прогноз, і Олександр Усик нокаутував Дюбуа і став абсолютним чемпіоном світу. Що ж, це лише доводить, що вищі сили не люблять пихатість. Ви ж пам'ятаєте, що перед боєм розказував Дюбуа? Ось і він отримав по заслугам. В п'ятому раунді все, йому вже наваляли і показали, що таке Україна. Будемо сподіватися, що як Усик перемагає на полі бою, так і Україна переможе на полі бою і переможе агресора. Все-таки Дюбуа був важче, але ж Усик переміг. Так само і Росія, незважаючи на те, яка вона велика і могутня, Україну за три дні не взяла. І все ще наша перемога попереду. Віримо в це. Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро. Мене звати Людмила. Давайте продовжимо говорити про бій Усика. Як це відкоментував Тайсон Ф'юрі. Він сказав, що єдиний боксер, який може перемогти Усика, це він. До речі, нагадаю вам таро-прогноз я робила в грудні дві тисячі двадцять четвертого року на бій Олександра Усика та Тайсона Ф'юрі, і він також підтвердився.
Хто ж переможе? І так, перша карта на Усика, друга карта на Ф'юрі. Дно колоди трійка пентаклів. Ми всі спостерігаємо за тим, що відбувається. Всі чекають, хто ж, хто ж переможе. І так, на Усика випадає сімірка мечів, будуть якісь нестандартні ходи задіяні, якось він себе проявить досить е, таки цікаво.
або ж є якісь закулісні такі моменти, або ж тут ще може означати, що це в сьомому раунді буде перемога за Усиком. На Ф'юрі випала карта десять жезлів, дуже важко йому буде, цей поєдинок йому дасться досить-досить важко. Можливо, він вже після сьомого раунду до десятого ледве-ледве буде доживати, але побачимо. В будь-якому випадку дивимось далі. Що на Усика випаде, що на Ф'юрі. Дно колоди колісниця, знову ж таки, сімка домінує, бій буде йти як мінімум до сьомого раунду, я думаю. Це мої припущення, побачимо, як буде. На Усика випадає вісьмірка пентаклів, він підготувався, він буде добре відпрацьовувати удари на Ф'юрі. А Ф'юрі лицар пентаклів, вибачте, лицар кубків. Як для боксу, то це дуже м'яка карта, якась емоційна, якось не дуже, я б сказала, Ф'юрі буде себе показувати в цьому бою. Що ж, давайте подивимося ще на Ленорман, що покаже. Що покаже Ленорман? За ким може бути перемога? Це дуже такий значний поєдинок для світу боксу, тому дивимося. І так, що випаде? Книга на дні. Є все-таки якісь таємні моменти. У Усика випадає ось тут обручка. Я оракульно асоціюю це навіть як пояс боксерський, а у Ф'юрі випадає лілії. Лілії – це, знаєте, вже така карта, як людини похилого віку, як йому вже на пенсію пора, а не в боях брати участь. Хоча Лілія – це дуже солідна карта, але я думаю, що це ще й карта медицини. Усик Ф'юрі добре наваляє, і Ф'юрі муситиме звертатися за хорошою реабілітацією, так очевидно.
І що ми маємо? Олександр Усик фантастично нокаутував Дюбуа, хорошого молодого хлопця. Вітаю обох чоловіків. Усик знає, що є лише один чоловік, який може його перемогти, і це я, тобто Тайсон Ф'юрі. Я його вже двічі перемагав, це в нього якісь такі фантазії. Ну, по голові боксерів б'ють, ну, що ж ви хочете. І світ це знає. Мене обдурили без вазеліну. Ну, тут вже якісь еротичні фантазії пішли у цього Ф'юрі, але я прийняв це як е, чоловік. Що сказати, Тайсон Ф'юрі вимагає знову реваншу, мабуть, реваншу до реваншу. І він навіть анонсував дату проведення бою проти нашого українця вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року. Я думаю, маловірогідно, що цей бій відбудеться саме в цю дату, тому що стадіон на Вемблі вже недоступний на цю дату.
В той же час команда Усика не виключає можливість проведення бою трилогії, хоча наразі увага зосереджена на підготовці до реваншу з Дюбуа. Давайте подивимось, яка вірогідність того, що найближчий рік відбудеться бій між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. Давайте подивимось, яка вірогідність, що відбудеться ось цей бій, ось цей великий циган, який думає, що він всемогутній. Давайте подивимося. Тайсон Ф'юрі і Олександр Усик. Яка вірогідність, що в найближчий рік буде проведено бій між цими двома боксерами? Тут паж кубків, будуть такі новини, скоріше за все. Тут десятка мечів, справедливість і е, сонце. Як варіант, може бути е, цей бій проведено. Коли це може бути? Як варіант, в кінці дві тисячі двадцять шостого року ми про це можемо почути, там, наприклад, дев'ятнадцятого листопада. Але все одно найближчим часом поки що я думаю, що цього бою не буде, тим більше, як казав про це Ф'юрі вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року. Якщо цей бій і відбудеться, то це, скоріше за все, буде в кінці дві тисячі двадцять шостого року, осінь-зима. Побачимо, як буде далі. Хоча, хоча все тут може статися, в принципі, цей бій може і не відбутися взагалі, тому що тут перша карта випала десятка мечів. Давайте подивимося ще на Ленорман, яка вірогідність, що в найближчий рік відбудеться бій між Усиком та Ф'юрі. Яка вірогідність? Тут гора, місяць і е, сад. Ще довго до цього сплине часу, можливо, цей бій не відбудеться. Якщо він відбудеться, то це буде або осінь, зима, це не близько. Якось так прям Ф'юрі хоче, і можуть бути певні особливості з цим боєм. Добре, давайте подивимось тоді, якщо ж все ж таки цей бій відбудеться. Якщо відбудеться бій між Тайсоном Ф'юрі та Олександром Усиком, то хто переможе тоді? Побачимо. Якщо цей бій відбудеться, все-таки Усик, лелеки і Ф'юрі, книга.
Якщо цей бій навіть відбудеться, можливо, він відбудеться все-таки в кінці дві тисячі двадцять шостого року, не, не близько це буде, то все одно перемога буде за Усиком, я думаю. Скільки б, ну вже один раз його Усик побив, другий раз побив, Тайсон хоче ще, хоче третій раз, Бог любить трійцю. Ну, я думаю, що е, може бути. Може бути. Тут, в принципі, можливо, мотив просто заробити гроші на цьому бою. А так, перемога за Усиком все-таки. Можливо, він і відмовиться, сам Усик від цього бою, тому що зараз, як то кажуть, він хоче відпочити і зосередитися на реванші з Дюбуа. Давайте подивимося, яка вірогідність того, що відбудеться реванш з Дюбуа в найближчий рік. Найближчий рік. Яка вірогідність того, що відбудеться реванш з Даніелем Дюбуа? Він, до речі, не прийшов знову на прес-конференцію, як і минулого разу. Мабуть, йому соромно подивитися журналістам у вічі після всього того, що він говорив про Україну, про Усика, і так йому Усик наваляв. Дивимось, яка вірогідність, що відбудеться бій, реванш знову між Дюбуа та Усиком найближчий рік. Тут сад, якір, вежа і дерево. Я б сказала, що також ще не скоро прям зовсім цей бій відбудеться, тому що Усику необхідно дійсно відпочити і поправити здоров'я, вежа і дерево. До цього часу пройде ще як мінімум п'ять місяців, а то й більше. Можливо, це буде також більше якось восени, але може і навесні дві тисячі двадцять шостого року. Карти не показують точні сроки, це мої припущення. Чи відбудеться цей бій? Так, скоріше відбудеться, але він буде не скоро. Давайте тоді подивимося, якщо буде знову ж таки бій між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа знову. Якщо буде цей бій, то хто переможе? Які шанси у Усика, які шанси в Дюбуа? Тут книга, у Усика вежа, у Дюбуа корабель. Все-таки я думаю, що по вежі Усик досить таки стійкий, а цей бій може бути для Дюбуа досить таки плачевно закінчитися ще таким нокаутом, що йому прийдеться досить довго-довго лікуватися, бо ця карта, в принципі, лілії, вона досить таки жорстка. Карта медицини, карта лікарів, військових. Інколи цю кар... на цю карту я чула, та, казали ленорманісти, карта труповозка. Ну, тобто буде все досить таки печальненько у Дюбуа, якщо Усик знову з ним зустрінеться. І це також буде не скоро. Що сказати? Усик молодець. Єдиний, мабуть, боксер, якого я дивлюся, це Олександр Усик. Я завжди за нього вболіваю. І я дуже рада, що він підтверджує мої таро-прогнози. Для Усика я також робила моделювання на картах Таро. Кому цікаво, подивіться мої попередні випуски. Тоді також показувало, що стан його був не досить таки добрий. І я говорила, що тоді переглянемо прогноз ближче до дати поєдинку. Ось що я вам скажу, що моделювання працює, коли працює і сама людина. Як то кажуть, спасіння утопаючого – діло рук самого утопаючого. Тому будь-які практики ви коли робите, ви маєте знати, що це лише допомога енергетична, а все залежить від самої людини, від її стимулу, від її сили волі. Також мені в коментарях писали, що Дюбуа застосовує магію. Ну, як варіант, це може бути, тому що, згадайте, на Усика в прогнозі моєму від дев'ятнадцятого липня випадала карта диявола. Тому я думаю, що пробував там Дюбуа щось робити, але ж ви знаєте, на кого магія не діє? В кого сильна воля, в кого міцне біополе, хто дисциплінований, хто на високих вібраціях. Тому ось те, що ось тут намагається зробити щось, ось сюди воно не дістане. Тому, якщо ви хочете, щоб ніякі чорти вас не побрали, укріплюйте своє біополе, радійте життю, дякуйте за все хороше, що у вас є. Як казав Ісус, дякуйте і радійте, і все в вашому житті буде добре. Як то кажуть, унилий дух сушить кості. Можете написати переклад українською, кому захочеться. Так що дякую вам за увагу. Хай Усик перемагає, і разом з ним перемагає Україна. І також Усик в своєму інтерв'ю сказав, що дякує всім військовим, завдяки яким він може виступати на рингу. Він розуміє це, і всі ми також маємо розуміти, тому донатимо військовим, молимось за військових і робимо все, що можемо для допомоги Україні в її перемозі. Хай у вас все буде добре. З вами була таролог Людмила, канал Хай Таро.